Знову п'яна п'ятниця, ти виходиш в місто. Твої шорти коротші, ніж твоє я чиста. Всі питають номер, я питаю, де бар. Ти шепочеш щось про карму, мала, не каркай. Коси, нігті, губи, бойова броня. А всередині ти просто мама, я свиня. Я не суддя, я той, хто любить грішне, але в тебе GPS збився, ти не туди пишеш. Ой, не туди, мала, ти така, що аж біда. Я ж не хлопчик із тих, хто я дорослий кобєта. Ой, не туди, мала, залетіла як моль на світло. Це не любов, це дискотя. Не пиши потім, я так більше не буду, окей. Я не проти танцю, не проти гріха. Твоє тіло як хіт, а душа тінь в дзеркалах. Кажеш, ти мій тип, ну це вже прикольно. Але завтра ти знов будеш писати, це було раптово. Я не твій зайка, не твій кіцюнь. Я як біт качаю і йду в наступну. Не малюй серця, не пиши вночі, бо для тебе я сюжет, а не чоловік мрії. Ой, не туди, мала, це не роман, це караоке. Ти ж не кохаєш, ти шукаєш, то заплатить за коктейлі і програє. Ой, не туди, мала.
Це тобі не love is, жуйки.
Хочеш хеппі-енд, йди до Дисней, бо тут лише ритм нічі, давай без слів.